А бувало у вас таке відчуття, що цілий день щось робиш, а результату ноль? На роботі ми часто тільки й робимо, що гасимо пожежі, виправляємо баги, заспокоюємо клієнтів, переробляємо те, що вже ніби запустили. Ми називаємо це роботою, але, якщо чесно, ми просто бігаємо по колу. Можна бігти дуже-дуже швидко, але якщо бігти не в той бік, це просто втрата сил. Швидкість не врятує, якщо ти не розумієш, чому все горить. Тобто проблема не в тому, як швидко ми можемо гасити пожежі, а справжня проблема в тому, чому вони взагалі з'являються. Замість того, щоб просто дивитися на полум'я, навіть якщо вам дуже подобається, як воно горить і всі бігають, треба просто взяти лопату і почати копати. До речі, маленький факт про мене. Коли я була в школі, я реально займалася археологією. І саме тому мені так подобається метод, який у Toyota назвали 5 чому. Бо це та сама археологія. З кожним чому ми знімаємо ще один шар пилу, поки ми не знайдемо корінь проблеми. Але чому люди зазвичай зупиняються на першій відповіді? Бо наш мозок споживає купу енергії, тому він обожнює скорочення. Він завжди підсовує вам першу ліпшу відповідь, просто щоб ми заспокоїлися і пішли далі. Коли щось ламається, він не хоче копати. Він використовує швидке, автоматичне мислення. Він каже: ну, сервер старий, комп'ютер старий, клієнтам дорого. Люди просто ліниві, тому вони не розбираються з нашим чудовим додатком на смартфон. Це створює ілюзію розуміння і дозволяє мозку знову відпочити. Але майже завжди ця перша відповідь неправильна. Якщо ми хочемо істину, то треба свідомо увімкнути повільне, аналітичне мислення. Метод 5 чому – це якраз той інструмент, який буквально змушує ваш мозок не зрізати кути. Давайте покажу, як це виглядає на практиці. Уявіть ситуацію. Команда 3 місяці робила нову функцію. Запустили. І нічого, продаж нуль, користування мінімальне. І всі бігають і не можуть зрозуміти, що сталося. Все ж було так гарно. Так от, перше чому? Чому наш продукт не працює? Відповідь на поверхні – він занадто складний. Але це лише поверхня, копаємо глибше. Чому він складний? Напевно, бо ми напхали туди все й одразу. Всі функції, налаштування, все, що можна. А чому ми зробили так багато функцій?
Бо ми не були впевнені, що саме є справжньою цінністю, тож додавали все про всяк випадок. Добре, наступне чому? Чому ми не знали, що найцінніше? Ну, бо ми не знали, що болить у користувача, що його job to be done, яку задачу людина насправді хоче вирішити, коли вона користується нашим продуктом. То чому ми не запитали? Чому ми не перевірили? Тому що нам здавалося, що ми вже знаємо відповідь. І ось і дно. Тобто ми були в закритій системі. В нас була ідея, в нас була експертиза, лампочка світилася, але ця лампочка в нас світилася в темній коробці, без зовнішнього світла, без реальності, без перевірки. Ми прийняли власне розуміння за істину. Ось він, справжній корінь проблеми. Метод 5 чому – це не магія, це звичка. Не зупинятися на зручних відповідях. Коли ви знаходите корінь, пожежі зникають самі. А якщо ви хочете навчитися знаходити такі діаманти ще до того, як ви втратили місяці на розробку, подивіться відео про Jobs to be done та відео про Design Sprint. Я поставлю лінки в описі. Час не дарує нам жодної миті повернення. Ставте маленькі питання заздалегідь, і буде вам велика різниця.